Всім доброго дня. Чіпили ми культиватор. Сьогодні що у нас вже? 8 квітня. Зробили, вчора їздили, ні, позавчора їздили, робили топливну форсунки на МТЗ. То зробили, поставили дві форсунки. Взагалі не робили, дві якось робило. В насосі поміняли 4 плунжера. Тут цей механізм був розбитий, там резинки, що там поміняли, зробили, підключили. Не знаю, чи це запчасті погані, чи це трошки плохо зробили. Оці клапани взагалі не тримали. Почали підкачувати, вони просто звідси річкою текли. Але завели, вже десь щось працює. Оці лапи, що слід обирають, вернули на місце, поставили самий максимальний верх, що тільки можливо вверх. І вона йде, ну, на сантиметри 2-3 нижче, ніж основні лапи. Ще вище вже нема куди. Або треба міняти сюди наверх ставити. Я от не знаю, де вони стоять. А може на цей квадрат. І тоді можна буде опускати. Ну, побачимо. Та лапа, хоч і не працювала, вже дала тріщину. Не зрозуміло, що тут хорошо прилягає воно. Чи десь попало, чи то ж глибоко йшло. Ну, вони так йдуть. Мені кажеться, багатенько. Треба, мабуть, піднімати і на верхню цю. Ну, зараз в полі побачимо. Виїхав вже на поле. Це поле у нас тут після кукурузи. Робили одне боронування. Є там навіть відео. Зараз зробимо культивацію, будемо сіяти. Так, саме головне тут настроїтися це. Так, це не то. Трошки перепутали, коли підчіпляли. Не на ті входи поставили. А потім кидає свій плаваючий, він собі знаходить своє місце. Все. Так, це нам вже рычаг не потрібен. Далі. Я працюю з МС. ШП МС, ну це клавіша. Це потрібно настроїти. Це второй выход. Так, второй выход. Ставимо 8. 2, 2. І десь 8 секунд піднімаю, опускаю цей. Далі. Перше положення. Принудилка мост. Ставлю 1800 оборотів йому. Що там ще є? МС. А, так. АМС включив. Так, вже трошки забувся. А, зараз зробимо МС запишемо. То їдемо. Запис. Так. Виберете 1 чи 2. Так, 1. Це у нас де опускання. Записав. Так, сохранило. Так, тепер вторе. Запись. Нажміть 2. 2 це буде у нас верх.
Все, сохранив. Піднімаємо назад. Є. Так, це зробили. Що ще треба? Поле. Я тут вже поробив був. Треба вибрати поле. Так, це у нас поле 63 гектара. Так, є. Все, робимо тоді, ставимо маленьку діагональку. Це є. Ага, встановити маршрут. Новий маршрут. Ми тут АБ. Блін, як в космическом кораблі. Пока все настроишь. Так, все. Культиватор опустився у нас. Газку дали. Точку А поставили. І таку десь діагональку зараз візьму. Нормально, це десь на метрів 200. Все, Б. Автотрек. Газку дали і пішли. Все. 10 кілометрів дав собі. Лінії є. Щоб руль не мішав. Так, щось важковато йому. Бо 2000 оборотів загнав. Ну, тут перша культивація, може ще за того. Щось дуже важковато. Зараз подивлюсь. Пилюка така, трохи плохо видно. Ну, лапи ті глибоченько йдуть. Мабуть, мені кажеться, треба буде їх переставити все-таки на верхню ту планку. І так буде краще. О, тут пішли на склони і обороти почали падати. 1800 вже. Коротше, не буде він наверх йти. Поле у нас чисте. Сильно такого буряна, ну, взагалі буряна майже немає. Є лінії, не знаю, видно на камері. Плохо чи докидав, чи сліди від трактора. Ми коли культивацію робили, ну є такі. Я думаю, культивація должна вирівняти. Отакі нормально взяв. Ну, десь метрів на 200. Оцей діагональку взяв.
Тут гони десь кілометри йдуть спочатку. Кілометр, а там в кінці поля 400 метрів. То таке йде під клином. Раніше я ходив, ну, перші рази, просто підряд. І так відходив. Мені кажуть, а чого ти так ходиш, що ти не робиш через один, так легше завертати. Я ще так спробував, і дійсно краще завертати. Я тут такі ямки, побачу, як він його загорнить. А, ну, нормально, терпімо. Правда, щось мені кажеться, я психанув і дуже великий угол взяв. Скільки вже зробив майже 5 гектарів клина. Ну, тут ще буде гектара за 3, за 4, якщо не більше. Десь за 10 гектар клин вийшов у мене. Там теж такі вийде, ну нічого страшного. Зато краще загорнить, легше десь сіяти. Дякую Олегу, що колись підказав мені. Я розібрав цю панель, у нас не робила пробуксовка. Бачите, вже показує 3%, були прочерки. Я розібрав панель, там було підключення або на радар, або на антенну. Так як радара в нас немає, я підключив штекер на антенну, на GPS. І тепер воно показує, що 3-4% пробуксовка. Щось. Там треба 6. Наверх до 10 буває. Тобто вже працює і показує навіть доволі таки адекватно, ну як мені кажеться. Єдине момент, що замітив, раніше такого не було. Швидкість, газ стоїть максимум, тобто однаково вижатий, а швидкість дуже пригає. 9,3, 8,8, 8,5, на схлоп до 9, 9,2. Раніше такого не було. Раніше він там стояв собі, там, наприклад, 9, 9,4 я виставив, він буде йти 9,2, 9,4, там 9,3, десь такого. Більш стабільний був. А зараз дуже багато пригає. Я думаю, це то, що антенна, він передає з антени, а антенна, знаєте як, трошки спутник лучше там, може бути за цього. Але працює, пробуксовку показує, швидкість показує, нагрузку показує. В принципі, я задоволений дуже. Звідти виїхав, то одну полосу, то ще вже була, і заїхав в слідущу. І класно. Дуже багато кабанів тут порозкидано, сліди. Охоти тут нельзя у нас. Там, мені кажется, везде в Україні нельзя охота. Їх розвелось дуже багато. А це ще мені, хто працює на GPS з сіялками, мені дуже цікаво, як сіяти. От тобто у нас є поле, його потрібно якось розбити.
Не будуть з середини сіяти, чи як? Чи їдуть посередині, б'ють і так і потім відсівають в краї. Чи відходять з краю в край. Ну, коли рівне поле, ще зрозуміло. А в нас це поле буде такою діагональю йти. Ну, не діагональю, а ви поняли, криве. Як його розбивати і сіяти? Відходять там на сіялку, наприклад, і так і б'ють АБ, рівну лінію, а потім вже ту засівають, так є. Особливо з пропашною сіялкою. З кукурузою, з соняшником. От я поки не сильно розумію, як це правильно зробити. Культивація диски це таке, заїхав всередину, поставив АБ, там діагональ, без різниці. А от посів якось должен бути, що воно рівненько було. Я поки не можу зрозуміти, як так зробити, щоб воно красиво. Якщо ти відійдеш з тої точки в ту і поставиш пряму АБ, це ж всі ці частина, яка випирає поле чи заходить, воно його просто заріже. А потім як пересівати, чи там буде недосів. А ну хто цим, ну, хто займається, сіє так, розкажіть, як це правильно люди роблять. На годиннику майже 6:30, що я зробив з самого утра 42 гектара. 42 гектара, майже 300 літрів солярки зійшло, і тут вже нічого не залишилось, так що їду додому вже. Все одно сьогодні не доб'ю, а завтра тут до обіда, ну, трошки більше до обіда, та й доб'ю. Урвалась таки лапа на цих рихлителях слідів. Ота, що була одна нормально робить, а втрата, що була тріщинку, так я її загубив. Це плохо, бо можу потім спіймати колесом колись. Ну, вроді я приблизно знаю район, де я її загубив, чи в тому углові. Може, там пошукаю, коли будемо сіяти, походю. Не так жалко тої лапи, як щоб не спіймати колесом, бо може бути проблеми. Так я ходжу через раз. Тут відійшов, потім вертаюсь, так набагато зручніше. Та якось навіть цікавіше. А то просто їдеш і трошки скучаєш. А так собі тут граєшся, воно раз, раз. Так. Раніше я завжди спішив, якось давав газу, побільше оборотів, ну то ж побільше оборотів, більша швидкість по максимуму, тут підйомчик. Де підйом менше, вниз більше збивав. А це щось поставив собі одну швидкість 9,2, може трошки медленно, вон по нагрузці видно. Але він собі спокійно собі їде. Ну, зроблю я на одну годинку довше буду робити на цьому полі, та й через ним. Я тут трактор собі спокійно, не спіша. І так. Все. Зараз піднімаю, закриваю.
Так. Ще поробив би, але вже бачите, солярки мало, ще почне пищати. І не хочу, щоб він тягнув всяку ту гадость знизу. Так, на ту сторону. А. Не той рычаг. Тяну третій, думаю, що він не робить. А там стояв на першому. З утра було сухо, ще мокровато. А зараз бачу така пилюка. Підняв, іду крани перекрию. Оце що? Мінус, що треба ходити, закривати крани. Я привик до Лемкіна, до цього Рубіна, там все. На автоматики стоїть. Там клапана стоять, які не дають цьому що зробити. Трошки бачу, налипає на лапи. От цю я лапу казав. Вона ще так зроблена трошки на одному болтові. Що її зробили на одну, не могли поставити як ці, щоб на двох болтах воно стояло. А це поставили на одному, звісно, воно буде ламати її. Ну, в общем, так вроді все хорошо. Нічого. Один метал спіймав був. То я достав був. В принципі, зараз навіть нормально працює. То видно, глибина є десь така. Плюс землі. Бачите, на одному болтові воно стоїть і все. Ну, там щось я десь зачепив, то воно і лопнуло. Бо під ці лапи сказали, пластик треба підставляти, і тоді не буде лопати. Там вроді нормально прилягає, хорошо. Всім доброго ранку. Це йду на поле. Сьогодні вже другий день у нас. Це наша пшеничка. Ну така вона. Що в цьому році це пшениця по соняшникові. В цьому році щось пшеничка трошки поганувата у нас. Ну, взагалі так бачу багатьох полах. Ми сіяли її, що там на могилі далі. Сіяли по пшениці десь в середині вересня, ця посіяна до середині жовтня. Зійшли вони плюс-мінус однаково. Дощів не було, дуже пізно зійшла. І якщо там ще по пшениці ми сіли без добрив, то тут трошки дали десь кілограм 50.
Ну, така. Слабенька вона. Давали цю частину, ми давали каса 150 літрів, а десь в цьому районі сілкою підкормили селітрою, то давали, скільки ми селітри давали? Десь 150-160 кілограмів. А каса 150 літрів. Кілограма там трошки більше. На 1,32 треба помножити. Ну, різницю я не бачу, де сілкою, де це, де оприскувателем. Десь тут точно вже сілкою давалася. Є он ж видно, де пропуск іде, не доїжджало, жовтеньке. Слабовато, не знаю, що буде з цієї пшенички. Ну, дощики трошки були, оце хоч чуть-чуть зараз погода тепло. Може, якийсь толк буде, може, якийсь 40 та й дасть. Це було б непогано. Заїхав в самі лінії вчорашні, нічого не розбивав. Я працюю на СФ1. Вчора мені там писали, казали, що сигнал пропадає. Не знаю, цілий день вчора працювало, все чудово. Точність 100%, рівень сигналу 19 дБ. Та й заїхав в ці самі лінії, щоб не розбивати. Ну, думаю, так йшло. А за ніч, виходить, вийшло трошки зміщення. Тут хорошо, тут є вліво-вправо мести. То змістилось вправо на пів метра. Я так 10 см додав, потім ще і так вийшло рівно на пів метра. Змістилося все вправо. Тобто на безкоштовному сигналі за сутки, так скажемо, є трошки уход. Але нічого страшного в цьому немає. Підвів, підвів, подивився і все, воно перекриває якраз чітко. Я орієнтуюсь як. Колеса повинні йти по свіжому. Якраз по цій грані, де не оброблене. Одне і інше. Тоді він чітко перекриває якраз по одній лапі, там може полтори лапи, десь так. Хотів би я щось ті роки, думав за 8-метровий культиватор, а зараз розумію, що він нам не сильно й потрібен. 6-метровий, в принципі, хватає його нормально. 60 гектарів за 2 дні, у нас там ще з гектарів 40 десь осталось, да. 32, 8, 3, да. Десь 40 з копійками. Помаленьку цим доб'ємо. Викидати гроші на новий культиватор не сильно доцільно. І я так бачу, він до 6-метровим, там 9 км їде, а з 8 то взагалі, мабуть, буде всі 6-8. Важковато буде. Тому, мабуть, буде так і з цим працювати. Культиватором я довольний. Ну, нема чим прям порівнювати. Це був КПС 4, у нас були два КПС з МТЗ. З МТЗ 892 тягали. Хоч там і ці усилені стойки були з завода. Але рама була теж така.
Варена не один раз, ті борони розкладати. Ну, продали ми, купили цей, через рік-два, батько каже, хай буде, вдруг поламається, але продали, слава Богу. Бо хляли їх щось крутити. Ті лапи виставляєш, ну то вже таке. В транспорті дуже важко, 4 метри в нас дороги такі. Не завжди легко проїхати, а цим 3 метри склав, навіть назад можна не дивитися, він везде проїде. Якщо трактор пройшов, то культиватор теж пройде. Єдиний момент, що мені не сильно подобаються ці стійки. Я б, мабуть, якщо брав би новий культиватор, то брав би трошки другою. Це john deere стойка. І в неї є люфт. Ми купили, спочатку там був такий невеличкий, не на всіх, ну був люфт. Зараз вже побільше є. Та втулка, не знаю, чи вона міняється, та втулка чи ні. Подобається мені, не... є ще такі білота бачив, але білота мені не подобається. Мені кажуть, що вони будуть лопати. А є планка, яка такий з восьмерку, типу, закручена. Там прут такий 30 на 30. Ото, мені кажеться, більш такий крепший. Там немає люфта ніякого, стойка мертва прикручується, вона собі просто грає. А тут є, я покажу потім, що я маю на увазі. Там є така втулочка, і воно вже. Деякі лапи ще більш-менш нормальні, деякі побільше. Це культиватор на якого 18-го року. У нас сезон хай скільки? Ну, 250 гектарів, там, до 300 це він робить. Це вже два сліда, так скажемо. Там 150 гектарів, два сліда це 300 гектарів, хай. Ну, приблизно так, плюс-мінус. Ось це в кінці 18-го року, це що йому вже 5 років. Ну, скільки, 1500 гектарів зробив. Да. То, не знаю, багато чи не мало. Лапи вже ми міняли, по рамі нічого немає взагалі. Ні тріщинки, нічого. Це тільки ту стойку відрізали, бо вона, ну, по-дебільному приварена там. Не знаю, під який трактор вони робили його, не подобається вона взагалі. То ми її відрізали. Подшипники в катках взагалі не міняли. Но єдине момент, що я їх мастю дуже часто. Тобто там майже кожен день. Ну, сьогодні трошки я прохалтурив, не мастив, а так взагалі, ну, раз в 50 гектарів стабільно я її мастю. Ті катки. І раму. Оце підйомний механізм. Теж кожен день мастю. Там качок вдарив, воно вже вилазить якраз. 4 там точки промастив. Може, це часто, але я впевнений, що воно буде працювати довго. Рама тут сильна, нічого немає. Оце тільки лапи, що міняємо і трошки полопавши, і все. Ну і оці, що то, що люфт вже появився. Може, це і нормально за 1500 гектарів. Але маємо, що маємо. Я думаю, в тому, там, де стойка восьмерку, там взагалі не буде цього. Там нема що знашуватися. Що люфт робити. Все, поле добив. Ось який люфт я мав на увазі. Отут ця втулка. Вона, бачите, І там розбито, розбиває так. Так майже всі лапи. Було у нас ці болти рвались, чи брак було, нам поміняли, ми поставили. Ну тут є такий люфт. І так майже всі. Не то що там критично, але такий люфт є. Ну і з часом, я так розумію, крани перестали тримати, бо в дорозі буває опускає. Треба виходити, відкривати, піднімати і ще раз закривати, тоді спрацьовує. Якось так. Все. Вже зустрінемося тут через 2 дні на посів соняшника.